Хочете в один прекрасний день не увійти у власний будинок, який вам подарували або який ви успадкували? Тоді обов'язково лишіть у дверях старі замки. Історія. Я доглядала свого дядю 3 роки. За рік до своєї смерті він подарував мені будинок. Приміточка: оформив договір дарування. Коли він помер, з'явилася його невістка та онук, які жодного разу його не навістили під час хвороби. Я так розумію, що вони хотіли у нотаріуса отримати цей будинок в спадщину, але вияснили, що цей будинок дядя подарував мені. Вони скандалили, обзивали мене і сказали, що цей будинок я у них вкрала. Погрожували мені судом, але я так зрозуміла, що адвокати їм сказали, що у них немає шансів виграти ці суди. Я хочу вам розповісти про те, як вони без судів і без адвокатів просто заволоділи моїм будинком і викинули мене на вулицю. Дочекалися вони, коли я поїду у відпустку через кілька місяців. Коли я поїхала, а ви розумієте, я така дурепа, я зі смерті дяді не змінювала ключі. І у них, виявляється, ключі то від будинку були. І ось коли я уїхала у відпустку, вони зайшли в мій будинок. Змінила замки, і коли я з'явилася, вони мене не пускали навіть на подвір'я. До такого ступеню, що я не могла забрати навіть автівку із гаража. Я з ними воювала більше півроку, і поліцію викликала, і в суд звернулася про виселення. Але мені нічого не допомагало. Поки я не знайшла людей, які прийшли зі мною до цього будинку, ми викликали поліцію, викликали слесаря, розпиляли ті двері і повикидали їх речі на вулицю. Завдяки тому, що поліція була, вони зі мною не билися, тому що коли я сама приходила, вони намагалися мене ще й побити. І от таким чином ми від них здихалися. Змінили наново замки, а навіть більше змінили двері, але будинок тепер я буду продавати, тому що вони мені постійно погрожують, що його спалять. Дивіться, коли ви отримуєте квартиру або будинок в спадщину, або вам дарують, і є інші родичі, які вважають, що це несправедливо, і є скандал, ви реально це розумієте, обов'язково змінюйте замки в першу чергу. Тому що, до речі, отак от заселяються прям і живуть рідко, а заходять в хату і виносять все дуже часто. Особливо, якщо вони до суду подадуть, наприклад, на оскарження дарування, і весь судовий процес будуть сидіти в будинку, а ви будете